Всіх вітаю на своєму каналі по домашньому DIY. А саме я роблю саморобні навушники. І, судячи з того інтернету, я, походу, в Ютубі єдиний, хто робить так саморобні навушники. Хочу на прикладі ось цих наушниках. Оці два — це зразки. Ну, тут ще третій за кадром зразки, які я почав робити. І три повністю робочих з динаміками, проводні і одні блютузні. Зараз ми на них покажу, які нюанси, коли їх роблю. Покажу спочатку на ось цих. Проблема в них яка? Ну, це зразки, то неважливо. Тут он видно, прорізи робив, але вони занадто маленькі. Потрібно було б робити грубшими, і за цього вийшло, що так, що вони неправильно на голові сидять. Щоб придивитися, тут воно, бачите, як здавило, бо не вистачає всього ходу. Або замаленька дужка, більше потрібно робити. Ну, це зразки, то не важливо. І ще вони так здавлюють голову, що це капець, коли я їх міряв, бо вони аж на три велосипедні шпиці. А ось цих, яких є поворотний цей механізм, такої проблеми немає. Тому краще робити наушники завжди з ось цим поворотним механізмом. Цей осьовий якби неважливий в цій конструкції, так як, ну, легко можна під себе повернути їх, приложивши зусилля. Наприклад, ось от тут видно. Ось оцей механізм я у всіх своїх саморобних наушниках не роблю, він, ну, не потрібен. До речі, це корпус від якихось радянських наушників. Сама ця металева вся конструкція, ну, це вже я сам дороблював. Або ось такий тип поворота. Регулювання оголов'я тут ось так. Це тут динаміки у нас 50-мм. Це не справжній дуб, це воно зроблено з сосни і обклеєне шпоном. Ну, ці такі вже трохи беушні, бо користувалися ним.
Цих проблем немає. І ще один такий проблемний. Тут теж жорстка конструкція, немає оцього осьового повороту, і виходить тут все навпаки. Знизу сильніше здавлює, зверху взагалі не додавлює. Ну, це зразки. Тут, до речі, в голові всередині з войлоком. Звичайно, обично якийсь спіняний поролон або поліетилен туди закидую. Ось сюди закинув войлок. До речі, досить добре форму держить. Ну і всі наушники, які я роблю, тут такий механізм повороту. Тут ще, що відрізняється від усіх, тут амбушури приклеєні на фанеру. Вони знизу не прошиті, вони знімаються на штифтах повністю. А ну, зараз зніму. О. Розраховані під динамік 40 мм. Ну, сюди можна було під легкістю і 50 бабахнути. Так як механізм ззовні, а не з боків, тому нічого не заважало. Кріплення на штифтах. Шурупи навіть не використовував, бо немає смислу, вони і так добре держаться. Так, по матеріалам коротко. Звичайне дерево, пластик, який можна купити в будь-якому будівельному магазині, як і оці алюмінієві смуги. Товщиною 2 мм, 3 мм, бувають різні вони. Стараюсь брати не оксидовані. Ну, тут ще будуть накладки назовні. Тут залишилось тільки оголов'я зробити. Сюди динаміки не буду ставити, це зразок. Хоча вони повністю тут все під них розраховано, тільки провода будуть знизу заходити. Ну, щоб не в один йти, потім звідси тут не сверлити десь, вести подушки, тому під два провода знизу, як в ось цих динаміках, наушниках. В цих, вон, бачите, один провод заходить в вухо, і от подушки йде на термоусадці провод. Так, це має тут 5 пар наушників, здається, ні, 6. Так, в мене, здається, 13, то ли 14, я вже не пам'ятаю. Ну, кому цікава тема цих наушників саморобних, буду старатися викладати якісь відео, як я їх роблю. Тому, щоб не пропустити, можете підписатись на канал.